Ну що, в дорогу? На поїзді кожна учасниця добирається в тур самостійно. Привіт! Всі вже є. Їдемо зараз на нову пошту. Забираємо наші речі, це наші образи на фотосесії. І все, тримаємо шлях на Дземброню. Їхали Верхня Дземброня. Ми зараз пересідаємо з бусика на отаку машинку. Їдемо ми отуди. Дівчат залякала, що буде дуже холодно, сильний мороз, щоб вони тепло вдягалися, а у нас тут болото і дощ. Ми приїхали. Ну що, дівчата, як вам? Це котильйон. Це наші імена закодовані у вишиванці. Дівчатка чилять. З Юлією ми вже відфоткались на ліжечку. Та ти що, дуже красиво. Скоро чан уже має бути готовий. Красиві. Бррр, похолодало капець, дуже вже холодно, вітер холодний. І сніжить, є шанси, що у нас завтра буде дуже красиво і сніжно. Вже напарилась? Побачила рожеві хмари. Там така красунька спить на ту вище. Молодець, молодчинка. Ручку і так чик. Все, супер. Мені хоч якась. Да, бомбезно. Пальці відмерзають, іду грітися. Як зйомочка в холоді?
Кайфово, але так гарно, так гарно.
Скоро вже йдемо на локацію, на двір фотографуватися. Я може не буду показувати, я просто... Краса. Дві етно, подружки. І ми зараз будемо знімати їх і разом, і окремо. Зігрівачку ставимо. О, щоб гріла добре. В кадр. Вище носика. Прямо. Та, можна повільніше. <laughs> Да, і дивишся все одно туди. Дуже холодно. Відзняла вже трьох дівчат. Йдемо грітися і ще з однією учасницею е, підемо ще в лісочок. Ми тут гріємося і дівчатка теж відігріваються. Йдемо е, на локацію в дерева. Тепер ти одна з них. Так. Ми відзняли. Дівчатка, ми відфоткались. Іду розпалювати. Я сьогодні не купаюся в чані. Дві дівчинки купаються, я і Юля не купаємося. Несу шапочку, бо на дворі капець холодно. Що, холодно в вушко?
Да, вуха взагалі мерзнуть. Будь ласка. Дякую.
О, гарненько горить. Добрий раночок, покажу вам обстановку в будиночку, коли у нас фототур. І це, я вам скажу, це дуже прибрано. Трошки, да-да-да, добре, добре, молодець. Дуже гарно тепер ручкою проведи. У нас на годиннику десять тридцять, о одинадцятій нас забирає трансфер. На цьому і закінчується наш фототур. До нових зустрічей в Ґоґодзі. Вже якийсь там енний раз, тому що це у нас вже дванадцятий або тринадцятий тур тут. Клас! До побачення, до зустрічі! Якби не поїзд, якби не поїзд.
Лишаємося ще. Хто де хоче їхати?
Я така, блін, ну там так красиво. Ага, бачу, дякую.
Перед поїздом ми заходимо в кафе «Станція». Смачно і красиво.